Шукають зниклих людей, наркотики, вибухівку або загиблих. Кореспонденти Суспільного побували в кінологічному центрі Миколаївської поліції, де готують нових службових собак. На прикладі восьмимісячної вівчарки Кіри кінологи розповіли про підготовку тварин до виконання службових завдань. Матеріал до Дня кінолога. Дивіться далі.
Кіра вважається ще цуценям, говорить кінолог Роман, який з нею займається. Спеціалізація Кіри – слідова робота.
З пошуку злочинців, зниклих дітей по запаховому сліду.
З Кірою почали займатись, коли їй було два місяці. Тривалість тренувань залежить від кількості службових виїздів, говорить Роман. Паралельно собаку привчають до смуги перешкод. Це ті перепони, які можуть трапитися під час виконання службової роботи, каже кінологиня Юлія, яка займається з дорослою бельгійською вівчаркою Гюрзою. Гюрза на службі орієнтована на пошук вибухівки.
Всіх собак урівняли, і кожна собака, незалежно від її спеціалізації, має вміти долати оці певний набор елементів.
Кіра теж вже долає ці перешкоди. Попереду у собаки та її кінолога іспит.
Собака допускається до виконання вже до виїзда, до, до, до праці, тільки лише після того, як отримає сертифікат.
В умовах повномасштабного вторгнення об'єм роботи збільшився кратно, говорить начальник кінологічного центру Євгеній Лук'янчук. Тут перебуває двадцять вісім службових собак.
Загалом це вівчарки таких порід, як німецька вівчарка, бельгійська вівчарка, а також швейцарська вівчарка.
Окрім службових напрямків, собаки виконують і інші функції.
На даний час з вересня минулого року введено пілотний проєкт з психоемоційної підтримки поліцейських, а також членів їх родин.
Також поліцейських службових собак періодично можна побачити в дитячих лікарнях, де кінологи організовують для маленьких пацієнтів розважальні шоу. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.